Друзі, всім привіт! Давно не було відоса. Так, зараз розкажу, чим сьогодні будемо займатися. Так, зараз цей трактор треба вигнати. Ага, не той ключ. З двору треба виїхати борзим, отцепити куна. Так, трактор стоїть з моменту посівної. Не виїжджав я ним ні разу. Так, стоп, масу включить. Зараз будемо того заводити, бочку цеплять. З'їздимо, мабуть, з вами ще на поле. З'їздимо на поле, подивимося на сходи, яке що і є. Тоді цеплять будемо косілочку, треба вже повикошувати. Готовиться до сінця. Ну, в общем, роботи набіга чимало. Так. Все зажужжало, все робиться, вже радує. Так, пробуємо. Так, бритва. Нема питань. Зараз я його вижену. До М Т З вісімсот дев'яносто два буду бочку цеплять. Там в мене специфічна помпа. Вона сюди не підійде. Так що якось так. Зараз цей вижену на вулицю, підемо заводити той. І отцеплять кун. Да, пилюки, пилюки треба поприбирати. Давно не був. Навести треба марафет. Так. Все. І борзий робить. Так. Включаємо кондьорчик. На вулиці жаркувато. Зараз підцепимо ковша. Отцеплю куна. Не нужен він мені, щоб його возити з собою. Цепляємо бочку. Наберемо трошки водички. Проїдемося, щоб іржа змилася зельєм. І набираємо повненьку, готуємося до оприскування. Уже городи грязненькі. На полі ще терпить. Ну, в общем, зараз все поїду і покажу. Поки вода буде набиратися, ми з вами мотнемося на поле. Зараз дід мені поможе відцепити куна, малий гуля. Поставлю сюди помпу, покажу, покажу яка.
Тоді треба буде перегнати вісімдесят двойку, відцепити сівалку. О, хорошо, як подуло, красота. Отцепить сівалочку, на нього прицепить косілку. Будемо займатися, косити сіно. Так, ну що, поставили ми вже помпу, прикрутили, бочка прицеплена. Так, ключі складаємо. Це сюди поки. Зараз наберемо бочку. Да, відкривайте до, до скважини, буду заїжджати. Наберемо зараз водички. Будемо промивати бочку. Що там, Тьомич? Давай, йди заводь. Трактор. Знаєш як? Рычаг переведи вперед. Ти точно не скорость включив? Щас я сам гляну. А ну, відкривай ящик. Закривай. Пересідай сюди. О! Да, ти скорость включив. Скоростю рубав, да? О! Коріш який літає. А ну, покидай чат. Не нужен нам такий друг, да? Ага. Все, там все пройшло. Та бомба.
Зараз поставлю, наберемо водички. Приготовимося, да? <coughs> На поле поїдемо зараз? Чи що ти мовчиш?
Да. Я ж сказала, тільки ти.
О, треба солярочки залити. Так, забирай свій телефон. Отак. Так, ну, в общем, зараз поставимо, хай набирається водичка і попрем на поле. Ну що, прямо на поле. Писали, мабуть, Опеля продав. М-м. А ця машина продається. Ціна її п'ять тисяч. Два комплекта резини. Що хто бажає, одинадцятий год. Пишіть. Ну, можемо ще трошки торганутися. Плюс-мінус. Так, що, прем, Тьомич? Давай. Опель нельзя продавать. То сім... сімейна машина.
Кабеха нова якась.
БМВ. БМВ.
Ікс п'ять. А ікс п'ять я не знаю. Перший раз бачу. Перший раз ноль сім чотири сім ікс п'ять.
Зараз з'їздимо з вами на поле. Да, Тьомич? Подивимося, що там наша кукурузка. Соя. Все подивимося і вам покажемо. Так, ну що, приїхали ми на кукурузку. Так. На краях, звісно, вже бур'янець гарний. Та й тут уже поліз. Я думаю, пару днів і можна накривати.
Можна накривати вже. Бур'янець поліз гарний. Воно це не бур'ян, а із дерев поналітало і сходить. Так, так що така вже кукурузка. Раз, два, три, чотири. П'ятий іде. Хто щита, нижній, хто не щита, не знаю. Як правильно. П'ятий іде. В принципі, в принципі, можна вже буде і накривати скоро. Це сусіднє поле зеленіше набагато од мого. Так що вже можна заїжджати. Попирскаємо, потім промотижимо разок. І буде красота. Тут теж це цих дерев, це просто жесть. Понасходило. Так. Зараз зганяємо, подивимося на сою. Що в нас соя себе показує. Ти агроном. Ти приїхав дивитися на поле чи цей? В тіктоці сидіть? Що?
В тіктоці сидить.
Неправильно ти робиш. Зараз на сою підеш зо мною.
Ні.
Да.
Ні.
Так, летим на сою. Так, ну що, приїхали ми на поле. Де соя? Так. Так, так, так. Це у нас сівалочка сіяла Нордстен. Це у нас сівалочка сіяла е, Хасія. Е, і оце сівалочка сіяла е, нова Greenplay. І опять йдемо далі. Нордстен, Хасія.
І є десь просіви. Ну, це якраз настраювались плюс-мінус. Трошки по Норд, по Грінплейну. Так, опять Хасія. Нордстен, Хасія, Грінплейн. І отак у нас все поле посіяно на три цих. Так, що ми маємо тут по забур'яності? Так. Де-не-де пішов, пішла слобода. Це ще не критично. Цю ділянку ми ще будемо чекати. Може, ще якийсь бур'янець підніметься. Нема тут нічого критичного на даному етапі. В принципі, все норм. Тут ще є у нас пару днів. Так, що у нас по сої? Є вже один тройчак. Виходить другий. Другий. Сходи плюс-мінус все равномірно. Рівненько зійшло. Нема питань. Це ось Green Plain йшла. Ну, трошки менший висів тут, де Ярик сіяв е, своєю хасією густіше. На Green Plain був менший висів чуть-чуть. Ну, якраз і будемо наблюдати, що, що краще. Є три, три варіанти. Так, в принципі, тут нічого нема критичного. Поліз бур'янець. Вологи достатньо. Вчора дощ шурував. Тут ще капітально. Ну, а такі ділянки, як на городах, там, там уже все. Там уже критично. Надо це все діло бризгати. А тут ще можна почекати. Тут ще й ранувато. Добре, що мені не треба дощ, не дощ. Пройшов в поле їхати. Став прямо на трасі. Спустився, подивився. Красота. І красота. Так, ага, вон якийсь трактор іде, оприскувач самоходний.
Так, в принципі, агрофон чудовий, але як бризгать, вітер. Може, вечором притихне, може, рано зранку будемо їхати, ну щось будемо думати. Так, ну що, а на цьому відос завершуємо. З вас палець вверх, підписка, комент. Далі буде оприскування. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім пока, гарного перегляду.